Друзі, усім привіт! Сьогодні культивіруємо під соняшник ось таким культиватором К П С чотири два. Ну що, сядемо в трактор, прокатаю вас, покажу роботу. Ходжу я десь, е, дванадцять, десь одинадцять-дванадцять кілометрів за годину. Глибина обробітку п'ять сантиметрів. Трактору не важко. Зараз я. Ну, це городики, то тут так зараз назад не дуже вийде познімати. Зараз я попробую вам показати, що робить культиватор. Я... Опа! Ось так. Думаю, робота не гірша імпортних культиваторів. Так що, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі.